Всім доброго дня, ви на каналі Levfin. Це відео буде про актуальні вакансії, де найбільше зросла зарплата. І так, давайте з'ясуємо, що це за області і в кого в Україні найбільша ось ця зарплата. В Україні станом на сьогодні середня зарплата становить двадцять дві тисячі гривень. Це на двадцять два відсотки більше, якщо порівнювати з листопадом в минулому році. Графік заробітних плат розрахований за даними певних вакансій, які були розміщені на Work точка ю а в Україні за останні три місяці. З графіку ви можете побачити, яке опубліковано порталом Work точка ю а, на сто десять відсотків зросла зарплата в ортодонтів. Ну що, будемо ортодонтами? І нині вона становить понад п'ятдесят дві тисячі гривень. Далі йде кераміст, потім оператор атракціонів, потім ортопед і далі інструктор в автошколу. Керамісти також не відстають. В сумі гроші отримують п'ятдесят тисяч гривень. На п'ятдесят шість відсотків також зросла зарплатня в інструкторів в автошколи. Сума сягає тридцять п'ять тисяч гривень. Є така інформація, що Київський міський центр зайнятості раніше показав, які вакансії пропонують з житлом в Києві. І наразі в Києві тридцять дев'ять провідних підприємств міста пропонують сто сімдесят п'ять вакансій з врахуванням вирішення житлового питання для своїх майбутніх працівників. Особливо привабливими є пропозиції для технічних спеціалістів, наприклад, сапери з заробітною платою сімдесят чотири тисячі з половиною гривень. Потім машиністи енергоблоку, сума зарплати тридцять сім тисяч гривень. Електромонтери з обслуговування електроустаткування електростанцій, сума тридцять чотири тисячі гривень. Завдяки сучасним технологіям і численним перевагам віддалений формат роботи також залишається актуальним. Є фахівці з сайту Робота точка ю а, і в них є добірка віддалених вакансій жовтня, на які ви можете звернути увагу і відгукнутись з будь-якого куточка світу, де знаходитесь. І для відомостей, більшість молодих фрилансерів, становить в сумі це шістдесят два відсотки, заробляють до п'ятисот доларів на місяць. І це вказує часто на додатковий дохід чи старт кар'єри. Приблизно двадцять три цілих три десятих відсотка мають дохід від п'ятисот до тисячі доларів. Це середнього рангу фрилансери з постійними проєктами. В опису до цього відео також буде продубльована ця інформація. Перейдіть, подивіться, що це за портали і які вакансії зараз публікують. Для справки ця інформація надана вам зараз. Користуйтесь і будьте завжди здорові і з роботою.